Вітаю! Мене звати Світлана і мені тридцять вісім років. В мене музична освіта, але я завжди мріяла про акторство. І кожного разу, коли я виходила на сцену, я це розуміла і доводила це собі. Я пізно пішла навчатись професійно акторству. І хтось може сказати, що я просто згаяла час. Але час мені показав, що я здобувала безцінний досвід, який неодмінно знадобиться мені в кадрі. Акторство для мене – це можливість проявлятися, відштовхуватись від своїх різноманітних «я». Акторство – це прекрасно і чудово. Я можу бути різною. Я бачу себе лікаркою, яка зцілює душі і серця своєю добротою і любов'ю. Хотілося б бути слідчою, яка викриває вбивць і злодіїв і скручує їх у баранячий ріг. Я вважаю, що ми не знаходимо себе, а створюємо. І я свідомо обрала цей шлях, який веде мене до вас у кадр. До зустрічі на майданчику.